Можна буде заходити? Я не розумію. Що півгодини чекаю. Ага, мам, півгодини чекаю. Ну, тоді я зараз піду спитаю. А можна заходити? Ну, так, можна заходити вже. Сказала, що можна. Нарешті. Угу, нарешті. Наріне. Ми тебе вже через годинку заберемо. Там був сьогодні сюрприз. А ще поїдемо на 8 березня. Щось, якийсь ресторанчик. Мені вже цікаво, якийсь сюрприз. Ну, це ж сюрприз, так що побачиш. Так. Ну, а вам я хочу сказати, що якщо навіть ви на переході переходите дорогу, то дивіться по сторонам. І вам бажаю, щоб з вами такого ніколи не ставалося. І дякую вам за перегляд, котики. До наступного відео.